Відпочити на воді без загрози для життя. З початку купального сезону на Кіровоградщині потонуло 12 осіб, четверо з яких діти. Всі загинули на непристосованих для відпочинку місцях. Аби убезпечити жителів області від небезпеки на водоймищах, рятувальники провели брифінг на одному з кіровоградських пляжів. Як відпочити безпечно, тепер знає і Яна Семенюк.
Рятувальники області звітують, цього року вода забрала на 1/5 менше життів, ніж в цей же період минулоріч. Однак смертей могло бути ще менше, вважають спеціалісти, якби в області було більше пристосованих для відпочинку на воді місць.
В Кіровограді, Кисловодську жоден пляж не підготовлений до купального сезону. Можна перераховувати, це Ульянівський район, Новоукраїнський, Новомиргородський, Знам'янський, Бобринецький, Новородківський, Долинський і такі, Устинівський, де жодного пляжу не підготовлено.
Зараз на Кіровоградщині офіційно є 27 місць відпочинку на воді. Там кожного року перед початком купального сезону проводиться ряд робіт.
Має бути обстежено дно водойми, проведена паспортизація називається. Встановлені відповідні позначки, куди далі запливати не можна. Ну і обов'язково на пляжі має бути влаштований рятувальний пост, чергування рятувальників із усім необхідним рятувальним спорядженням.
І поки безпечних місць відпочинку обмаль, спеціалісти вчать жителів області самотужки справлятись з небезпекою. Ось рятувальники показують, як правильно діставати з води потопаючих.
Береться за підборіддя, так, щоб він не схватив вас руками.
Відразу після того, як людину дістали з води, вона потребує невідкладної допомоги. Як її надавати, вчать медики.
Коли людина без свідомості, починаємо з того, що закидуємо його на коліна, животом кладемо собі на коліно, для того, щоб викачати повітря. Отаким чином. І притискаємо грудну клітину з боків. Так.
Після цього за необхідності роблять масаж серця та штучне дихання. Якщо вчасно дістати з води людину не вдається, до роботи підключаються водолази. Ці спеціалісти є лише в обласному центрі та Світловодську, проте шукають потопельників по всій області.
Станом на сьогоднішній день аварійно-рятувальну службу здійснено 22 позапланових виїзди. У липні місяці ми здійснили 5 позапланових виїздів. Це 4, 5, 6, 7, 8 і позавчора.
Рятувальники кажуть, навіть за умови відпочинку на водоймищі, що відповідає всім вимогам безпеки, знати правила порятунку потопаючих не завадить нікому. Яна Семенюк, Анастасія Діденко. День за днем.